Як прокинутися з гладким чолом зранку? Ви ввечері вмилися, протерли шкіру, лягли в ліжко, вдих-видих, розслабилися. І починаємо стільчиком працювати по чолу переступаючими рухами до росту волосся. Пройшлись до середини, переступили, зробили ще повільно, пройшлись по міжбрівній зоні, все-все-все-все-все повільно, поміняли руки і так само переступаючими рухами ще один раз пройшлися, попрацювали все лобне брюшко, лежимо, розслаблено, зафіксували. Знову вдих, видих, лежимо, пальчиками посередині пройшлися, трошки припідняли тканини і так само повільно розводимо в сторони. Дихаємо, фіксуємося, дійшли до кінця. Вдих, видих. На рівні відчуттів зафіксували, як розслаблене у нас чоло, розгладили, зафіксували рівне положення, заснули, прокинулись і чоло гладке. Пишіть в коментарях, що у вас вийшло. І обов'язково підпишіться, тут багато корисної інформації про омолодження.